Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття художньо-продуктивна діяльність, ліплення. Тема нашого заняття – пташка. Ой, дітки, хто це до нас завітав? Я пташка невеличка, маю білі щічки, сірі лапки, чорну шапку, фартушок у мене білесенький, голосок мій тонесенький. Дітки, ви здогадалися, хто це? Так, це синичка. Дітки, сьогодні останній день теми «Зимуючі птахи». І синичка дуже хвилюється, чи запам'ятали ви всіх зимуючих птахів. Давайте ще раз пригадаємо. Синичка, снігури, горобчики, дятли, сойки, щиглики, омелюхи. Давайте поглянемо разом, з яких частин складається наша пташечка. Голова, дзьобик, оченята, тулуб, хвостик, лапки та крила. Молодці! Пропоную вам зробити сьогодні пташечку, але перед ліпленням треба розім'яти наші пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка визирають. Давайте ще раз. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Ну що ж, розпочинаємо. Для роботи нам потрібен шматок білого пластиліну, чорного. І ось у мене сірий чи навіть темно-синій пластилін. Ви можете взяти коричневий, якщо є. Що ж, розпочинаємо. Розпочнемо ми з тулуба нашої пташечки. Розминаємо пластилін. Якщо у вас пластилін твердий, порозминайте трішки пальчиками. Робимо тулуб. Ось такий тулуб у вас повинен вийти. Далі зробимо голову. Ось у мене вже ось такий шарик є. Я можу ще його розкатати краще, а ви також робите шарик. Приєднуємо до нашого тулуба ось так і промащуємо пальчиком. Не поспішаючи, ось так. Продовжуємо. Тепер зробимо хвостик. Піджимаємо пальчик, піджимаємо пальчиками, і в нас виходить хвостик. Ось так. Зараз робимо для нашого пташечки оченята. Для цього ми використаємо спочатку білий пластилін, відломуємо маленький шматочок і розкатуємо його пальчиками.
Прикріплюємо. Ось так. Беремо ще один шматочок, робимо те ж саме. Прикріплюємо. Ось так. Потім беремо чорний пластилін і робимо серединку нашого очка. Менший шматочок. Також розкатуємо в пальчиках і прикріплюємо. Ось так. Ще шматочок. Прикріплюємо. Ось такі оченята в нас вийшли. Зараз зробимо дзьобика. Витягуємо пальчиками нашого дзьобика. Ось дивіться, який гарний дзьобик. Тепер зробимо крила для нашої пташечки. Ось у мене шматочок пластиліну, я його поділю на дві частини. І робимо крило. Начебто нагадує нам трикутну форму. Ось так, дивіться. І приєднуємо наше крило. Так само промащуємо крило пальчиком, щоб все було гладенько, гарненько. Ось так. Одне крило готове. Переходимо до іншого. Все ж робимо те ж саме.
Ось. І приєднуємо до нашої пташечки. Промащуємо пальчиком. З одної частини і з іншої. Ось так. Ось така пташечка в нас виходить. Тепер можемо зробити їй візерунок на хвостику. Ось так стеком зробити, наприклад, полосочки. Можемо ще на крилах.